Швидке закінчення війни в Україні дуже вигідно нашим західним партнерам, адже Росія з кожним днем стає все міцнішою і сильнішою. І навіть якщо Росія програє в Україні, її армія все одно здобуде аби якого досвіду бойових дій і стане сильнішою. Так, принаймні, вважає командувач силами НАТО у Європі генерал Крістофер Каволі. Він вважає, що незалежно від результату війни в Україні, російська армія після неї стане сильнішою, ніж є сьогодні. Про це він сказав в інтерв'ю виданню Der Spiegel, і це видання цитує в свою чергу «Європейська правда». Каволі попередив, що російські військові стануть небезпечними супротивниками для Альянсу, тобто для НАТО, незважаючи на серйозні втрати у війні в Україні. Наприкінці війни в Україні, як би це не виглядало, російська армія буде сильнішою, ніж сьогодні, сказав Каволі. На його думку, НАТО не повинно мати ілюзії щодо військової сили Росії. Цитата: «Російські збройні сили вчаться, вони вдосконалюються, вони застосовують досвід війни», сказав Каволі. Він закликав НАТО швидко підготуватися до цієї загрози, адже Росія буде супротивником з серйозним військовим потенціалом і чіткими намірами. Ось чому ми повинні бути готовими і потребуємо збройних сил, які зможуть їй протистояти, зажадав американський генерал. За словами Крістофера Каволі, нові оборонні плани Альянсу і додаткові вимоги до окремих партнерів НАТО, що випливають з них, мають бути реалізовані швидко. Коли я кажу швидко, я маю на увазі, що ми повинні бути швидшими за росіян, сказав генерал. Ну тут важко не погодитися, так дійсно українська армія зараз перемолює особовий склад і техніку Російської Федерації, але Росії треба лише кілька років для того, щоб швидко зазомбоване населення перевести на військовий стан свої заводи, підвищити якість виробництва і кількість виробництва техніки, озброєння. І тоді НАТО, як то кажуть, може попасти у дуже, м'яко кажучи, неприємну ситуацію. І тільки досвід українських солдатів, української армії може в теорії допомогти НАТО вистояти проти теоретичної агресії Російської Федерації проти Північно-Атлантичного альянсу. Та чи буде ця агресія? Власне, багато хто вважає, що так. І це не тільки генерал Крістофер Каволі. Також про це говорив керівник Федеральної розвідувальної служби Німеччини Бруно Каль. Він вважає, що Росія буде здатна атакувати територію НАТО протягом найближчих шести років. Про це, як пише «Європейська правда», повідомляє ен ті ві. Бруно Каль бачить пряму військову загрозу з боку Росії. Цитата. «Найпізніше до кінця цього десятиліття російські війська будуть в змозі напасти на НАТО», заявив Кель на слуханнях у Комітеті парламентського контролю Бундестагу. Кремль розглядає Федеративну Республіку Німеччина як ворога, пояснив він, зазначивши, що Німеччина є другою найбільшою країною, яка підтримує Україну, що зазнала вторгнення Російської Федерації. Ми перебуваємо в прямому конфлікті з Росією, сказав він. За його словами, лідер Росії Володимир Путін стурбований не лише Україною, але й насправді Створенням нового світового порядку. За його словами, президент Ерефії Владимир Путін стурбований не лише Україною, але й насправді створенням нового світового порядку. І російські спецслужби все частіше використовують всі свої засоби і без жодних докорів сумління. Подальша ескалація ситуації не є малоймовірною, попередив глава розвідки і додав, що політики повинні надати німецьким службам безпеки засоби і повноваження для відвернення цих небезпек. Також раніше міністерка внутрішніх справ Німеччини Ненсі Фезер попередила про зростання небезпеки від діяльності російської розвідки у Німеччині. Нещодавно стало відомо, що ем ве ес Німеччини підготувало законопроєкт, який розширить заходи з перевірки співробітників у таких чутливих галузях, як інформаційні технології та комунікації в уряді та в критичній інфраструктурі через побоювання щодо шпигунства. Крім того, європейські розвідувальні служби раніше попереджали про те, що Росія активізувала свої диверсійні операції. В свою чергу, Сполучені Штати Америки повідомили своїм військовим на території Європейського Союзу, щоб ті пильнували і уникали загроз, які підвищилися з боку диверсійників Російської Федерації. Це не єдині європейські політики, які впевнені у тому, що амбіції Путіна йдуть набагато далі, ніж просто захоплення України. Наприклад, Польща взагалі ставить прогнози ще менш оптимістичні для Європейського Союзу та для НАТО. Росія може незабаром мати такий військовий потенціал, що зможе напасти на НАТО вже у дві тисячі двадцять шостому — двадцять сьомому роках. Про це заявив президент Польщі Анджей Дуда в інтерв'ю телеканалу сі ен бі сі. Про це повідомляє теж «Європейська правда». Президент Польщі захистив свою нещодавну пропозицію збільшити необхідний поріг оборонних витрат країни НАТО з двох до трьох відсотків В В П. З моєї точки зору, каже він, це питання здорового глузду. З'являються нові доповіді. І я нещодавно бачив доповідь німецьких експертів, згідно з якою, можливо, вже на рубежі двадцять шостого і двадцять сьомого років Путін, перевівши свою економіку на військові рейки, матиме такий військовий потенціал, що зможе напасти на НАТО, сказав президент Польщі. Тривожний дзвіночок дзвонить. До цього ще два-три роки, протягом яких нам потрібно нарощувати зусилля, накопичувати боєприпаси, виробляти озброєння, підвищувати безпекові можливості Європи і готуватися до вторгнення таким чином, щоб цього не сталося, додав він. Він також закликав США продовжувати підтримувати Україну, попередивши, що якщо Росію не зупинити в Україні, то ціна цього пізніше різко зросте. Ця російська агресія має бути зупинена за будь-яку ціну. Якщо її не зупинити, вона перекинеться. І тоді я боюся, що американських грошей буде недостатньо, щоб зупинити Росію. Американські війська повинні будуть втрутитися, а цього ніхто не хоче, зазначив Дуда. При цьому він заявив, що кожен долар, пожертвований на підтримку України, Кожен Бредлі, переданий Україні, кожна зброя, передана Україні, кожен ящик артилерійських боєприпасів, переданий Україні, віддаляє привид російської перемоги, сказав Анджей Дуда. Якщо наші найближчі сусіди, які переживали сопох радянський, комуністичний, знають, про що йде мова, країни Балтії і Польща дуже активно і агресивно виступають за підтримку України, і що НАТО і Європейському Союзу треба посилюватися, то ті, хто живуть трохи далі, більш оптимістичні і вважають, що Путін просто не має ресурсу напасти на Європейський Союз. Так, можливо, станом на зараз, але якщо говорити про довгострокові перспективи, то все стає ще більш загрозливим, тим більше, що Росія зараз об'єднується з Північною Кореєю, з Іраном, можливо, по деяких питаннях з Китаєм. І якщо ця нова вісь зла об'єднає всі свої зусилля, то тоді у НАТО, напевно, ну, при даному розкладі сил немає жодного шансу. Тому НАТО вже зараз треба готуватися і треба молитися, я вважаю, на українські збройні сили, які мають неабиякий досвід ведення бойових дій і е, взагалі маневрам Російської Федерації. Ми знаємо все з власного гіркого досвіду. Цього НАТО не знає, вони лише чують, вони лише консультуються. Тому підсилення НАТО Україною неабияк захистило би сам Альянс. Ну а Росія у будь-який момент може об'єднатися військовими силами, не просто ракетами і озброєннями, а як от зробили з північнокорейцями. Поки що пілотний проєкт у одинадцять тисяч північнокорейських солдатів у Курській області. А уявіть, якщо більше корейців буде, якщо додадуться ще іранці, хусити, яких теж уже обманом заманює Російська Федерація на війну проти України, що тоді зробить НАТО? Питання риторичне. Годинничок тікає, як то кажуть. Тож, наші шановні партнери, думайте швидше, озброюйтеся, допомагайте Україні, зупиніть Росію тут. Росія має програти, Путін має пасти і впасти. І тоді, можливо, загрози не буде. Або буде менша загроза від інших авторитарних режимів, які просто, на прикладі Росії, можливо, тричі подумають перед тим, як щось робити. Ось така проста філософія, як то кажуть, ось такі прості думки. Якщо підтримуєте, поставте лайк, напишіть коментар, власну думку і, звісно, підписуйтеся на мій канал. Ну і варто підтримувати головне наше військо, наші Збройні Сили України. Полтавські волонтери щоденно отримують запити від різних підрозділів, вони намагаються якомога швидше на них відповісти, дієво відповісти. І ви маєте можливість долучитися до цієї важливої справи. Кожні ваші десять навіть гривень будуть важливими. Всі реквізити, як допомогти, є в описі цього відео. Також там знайдете е, реквізити підтримки каналу Матевосян NEWS. Якщо маєте таку можливість і бажання, зробіть це, бо мій канал існує виключно завдяки вашій підтримці. Без вас його б не було. Ну і тим більше, що частина коштів у будь-якому випадку направляється на потреби Сил оборони. Тому вдвічі вам вдячний. Разом і тільки разом вистоїмо і переможемо. Слава Україні!